Доброго дня! На огляді масажне крісло від xZero. Модель називається Y чотирнадцять S L Premium. Крісло з рухомим S L-подібним масажним механізмом, тобто роликовою кареткою, яка рухається від потилиці до сідниць, має десять автоматичних режимів масажу та сім масажних технік. Це розминання, постукування, точковий масаж, похлопування, розтяжка хребта та комбіновані техніки. Крісло розраховане на людей з ростом до двох метрів та вагою до ста сорока кілограмів. В кріслі є можливість встановлювати масажний механізм в потрібній точці та вибирати ширину масажу в трьох рівнях. Також в кріслі шість рівнів сили роликового масажу та сили компресії. Компресійний масаж встановлено на плечі, на ручки, на ікроножні м'язи та стопи. Також на стопи працюють ролики, розминають носочок і п'ятку знизу. В кріслі інфрачервоний обігрів спини та ікроножних м'язів, Bluetooth з'єднання з аудіодинаміками. Модель доступна в трьох кольорах.